Доброго дня! Вітаю вас у частині курсу, присвяченій використанню відкритих даних. Мене звати Олена Нікуліна, я працюю аналітикинею даних у дослідницькому центрі та беру участь у кількох академічних проєктах. Мій професійний та академічний інтерес – це краще розуміти суспільство та публічні політики, аналізуючи великі державні дані. Що таке відкриті дані? Європейський портал відкритих даних пропонує просте та ємке визначення відкритих даних. Дані є відкритими, якщо будь-хто може їх вільно отримати, необмежено використовувати, наприклад, використати один і той же набір даних декілька разів або використати ці дані для комерційних цілей, та вільно поширювати. Що необхідно, щоб ці умови виконувались? Перш за все, дані мають бути оприлюднені на загальнодоступних веб-порталах. По-друге, разом з даними розпорядник, тобто установа, що публікує дані, має надати ключову інформацію про зміст, структуру та зміни у наборі даних. По-третє, і найважливіше, дані мають бути оприлюднені у форматах, придатних для автоматизованої обробки. В Україні ці принципи закріплені в статті 10 Закону про доступ до публічної інформації. Чому аналітикам варто працювати з відкритими даними? Використання відкритих даних останніми роками є дуже популярним для суспільних досліджень. Це не дивно, адже у форматі відкритих даних можна зручно та безкоштовно отримати адміністративні дані, тобто дані, які створюються державними установами в ході їх діяльності. До порівняння, збір даних методами соціологічних опитувань потребує значних витрат часу та коштів від аналітиків. Другою перевагою є актуальність та тяглість відкритих даних. Відкриті дані, що оприлюднюються державними установами, відображають певні процеси, а тому періодично оновлюються. Наприклад, державний реєстр, до нього щодня додаються нові записи. Тож за умови, якщо розпорядник вчасно оновлює дані, дослідники можуть отримати актуальну інформацію раніше, ніж це було б можливо за використання інших способів збору даних, таких як соціологічні опитування. Крім цього, дані можна відстежити у динаміці. Наприклад, відкриті дані про первинну реєстрацію авто щомісяця оновлюються головним сервісним центром МВС. Завдяки цьому аналітики видання тексту Org.ua створили інтерактивний аналітичний інструмент, який дозволяє побачити найбільш актуальні дані про реєстрацію авто, а також відстежити динаміку кількості зареєстрованих автомобілів. Наступною перевагою, на мою думку, надзвичайно важливою є репрезентативність відкритих даних та їх цінність для аналізу публічних політик. На противагу соціологічним опитуванням, відкриті дані часто містять інформацію про певну генеральну сукупність, а не про вибірку. Наприклад, єдиний державний реєстр, що містить інформацію про всіх юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Ще одним прикладом є дані Українського центру оцінювання якості освіти про результати складання зовнішнього незалежного оцінювання та дані про вступну кампанію від єдиної державної бази з питань освіти. Ці дані дають можливість побачити тенденцію вибору спеціальностей або закладу освіти серед усіх вступників, що подавали заяви до закладів вищої освіти в тому чи іншому році, а також зробити порівняння між групами.
Наприклад, цей графік демонструє, що вступники з сіл удвічі частіше обирають педагогічні та аграрні спеціальності порівняно з школярями з міст. Такі спостереження є особливо цінними для аналізу публічних політик. У цьому прикладі політики забезпечення рівних можливостей у доступі до вищої освіти. Звісно ж, використання відкритих даних у дослідженнях має виклики, про які варто пам'ятати аналітикам та аналітикиням. По-перше, це якість та повнота даних. Згідно дослідження Text.org.ua, станом на серпень 2019 року багато наборів даних державних установ досі мали значні проблеми зі структурою та якістю наповнення даних. Наприклад, дані містили об'єднані комірки, примітки, некоректні назви колонок, дублі спостережень тощо. Крім того, набори даних можуть з тих чи інших причин містити неповну інформацію. Завдання аналітика чи аналітикині – це зрозуміти ці проблеми та обмеження, які вони накладають на дизайн дослідження. Ми ще детально поговоримо про типові проблеми з якістю даних далі у курсі. По-друге, відкриті дані можуть бути дуже об'ємними та публікуватися у складних форматах. Наприклад, один з наборів єдиного державного реєстру важить близько 6 ГБ та доступний до завантаження лише у складному і ієрархічному форматі XML. Для того, щоб завантажити та відкрити такі файли, аналітикам необхідні спеціальні навички. Останнє і найважливіше. Дані державних установ першопочатково створюються не для дослідницьких цілей. Процес наповнення набору даних переважно не є детально задокументованим. Тому часто відкриті дані – це певна чорна скринька для аналітиків та аналітикинь. Перед тим, як перейти до статистичних методів аналізу даних, корисно скласти уявлення про те, як ці дані могли бути створені. Наприклад, якщо ви працюєте з державним реєстром, корисно знати, чи значення до нього додавалися автоматично, чи вручну, працівниками або громадянами. Якщо вручну, скоріш за все, значення міститимуть багато помилок та одруківок.